Друзі, доброго дня. Я до вас з приводу розсади. Це прикраса в тему звернення. Ем, Альба е, виліз за межі е, от, взагалі грядки і маточника. Недавно, мабуть, <clears throat> навіть корінці ще не встиг пустити, малиш такий. Е, Я що хотів сказати, е, п'ятого вересня ми починаємо від відправки, починаємо працювати е, з розсадою, відправляти е, згідно черги замовлень. А, Чому п'ятого? <clears throat> Можливо, почали і раніше, але хочеться перше ще дати трошки погоді роздуплитись, тому що спека. І друге, е, четвертого числа у нас е, вересня е, дружині юбілей тридцять років, е, маленька дівчинка. Будемо відмічати, готуватись до того і відповідно п'ятого ми починаємо. Е, Будуть відео, звичайно, в- як і в тому році. Будемо дивитися, що там за, за розсада, тому що, я думаю, перебирати ми будемо ого-го. Не так все вдало, як в тому році. Нагадаю, Флоренс не буде взагалі, Альбіона буде дуже мало. А Азія, Альба е, нормально, Клері там буде перебор, я вже оцінив. Ну, це якби проблема моя, що я буду ви- вибирати найкраще, щоб відправити, але просто так для цікавості, щ- які в нас е, плани і настрій. Щодо розіграшу в акції, е, друзі, там е, переміг Олег. Він вгадав тоді е, кількість кілограмів збору. Е, У нього, він уже надав мені свої контакти, куди відправляти, е, в номер телефону, е, нову пошту. Я хотів би завтра, поки ще більш-менш вільний перед святкуванням, відправити. І є е, другий переможець. Ми самі ще додали ще одну категорію. Ем, На жаль, е, контакти так і не були надані, і якщо я не, якщо я не помиляюсь, десь в інстаграмі ви мені писали. А, от, і з'явіться, будь ласка, я тоді відправлю і вам заодно разом з Олегом. Дякую заздалегідь. Тому очікуйте, е, буду дзвонити, будемо домовлятись, чи все актуально, чи, чи, чи я маю для вас ту кількість і ті, і ті сорти, які ви замовляли. Все будемо індивідуально обговорювати до викопки і відправки. Гарного дня!